Хоменко Ніна Олександрівна, голова Тавричанської сільської ради. І, значить, в цьому році, у серпні місяці, обласна рада нам дала добро якби на об'єднання територіальної громади. До нас увійшли Заозерненська сільська рада і Дучинська сільська рада. Наша громада буде майже 5 тисяч і буде у нас 9 сіл. Значить, сільські ради наші не бідні, я вам скажу. Ми дуже раді, що нам дозволили об'єднатися саме так, три сільські ради, тому що по перспективному плану нас хотіли об'єднати вісім сільських рад. Ми якби теж були обурені тим, що це занадто багато. 22 села, майже 12 тисяч населення, це було дуже багато. Ми подали зараз зміни до перспективного плану, якби ж надіємося те, що проголосують, і нам дали добро об'єднатися так, як ми самі захотіли. Зараз ми вже складаємо плани. Ми увійшли в перспективний план, і ми дуже раді, що ми увійшли. І оце те, що зараз хочуть зробити, відмінити перспективний план, ми просто обурені. Це ми обурені, тому що села пропадають, вони просто, вірніше, вони вже пропали, їх треба зараз відроджувати, піднімати, для того, щоб люди не виїжджали із села, не розбирали свої будинки. Ви розумієте, що в нас є такі будинки в селах, де практично немає навіть фундамента, і на тому місці прописані люди. Батько, мати і ще троє, а то й п'ятеро дітей. Це просто катастрофа. Ми тепер не знаємо, що з ними робити, з цими будинками. Для нас зараз сама більша проблема буде житло, забезпечення житлом. Навіть якщо до нас може приїхати бухгалтер, фінансист, економіст, йому немає житла. От для нас зараз на першому місці це житло. І цей перспективний план – це саме те, що потрібно перспективній громаді. Це додаткові кошти, на які ми вже розраховуємо. Ми вже щось плануємо, і тут на тобі починають, як то кажеться, революцію. Що називається революцією конкретно. Тому ми сьогодні і приїхали сюди підтримати якби обласну адміністрацію про те, щоб не допустили обласні депутати відміни перспективного плану. Зміни так, ми згодні, що зміни повинні бути, але тільки не відміна перспективного плану.
Дякую.
Да.